Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій убієнного на майдані за волю та свободу України раба свого Богдана, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і святим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Бог, який є любов'ю, забирає людину до себе тоді, коли людина найбільше готова до цієї зустрічі. Стоячи біля гробу убієнного Богдана, можемо бути свідомі, що він був готовий, щоби зустрітись з Богом.
Що він не помер, він перейшов від життя дочасного земного до життя вічного небесного.
Душу раба Твого спасе упокой.
Скорботна родина, сумні краяни, львів'яни. Ще один герой прибув сюди. Такі гарні, такі запальні, такі романтичні і вже не живуть на тому світі, що зветься Україна, а потрапили в український рай.
Упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Де лопата? Зараз я наберу.